Дай Боже. Іван Волошин створив в Україні онлайн-курс під назвою «Гроші не сплять». Він обіцяв слухачам секретні стратегії інвестицій у товарку, яких нібито навчився у кращих продаванів світу. Його реклама була скрізь – у TikTok, Instagram, Facebook. Він брав величезні гроші за участь у курсі, але насправді навчання складалося зі списків банальних порад, зібраних із відкритих джерел. Основний дохід він отримував із партнерської програми, переконуючи учасників вкладати гроші в шахрайську купівлю товару. Коли один із учасників викрив обман і подав заяву до правоохоронців, Волошин вирішив діяти на випередження і втік до Польщі, а потім в Таїланд. У Таїланді Волошин орендував розкішну віллу з видом на море. Він проводив час у нічних клубах, купався в розкішних басейнах і проводив прямі ефіри, запевняючи підписників, що його методи працюють. Але вільне життя закінчилося, коли гроші почали танути. У спробі знову заробити, Іван почав вкладати залишки в сумнівні криптопроекти. В один із вечорів, перебуваючи під впливом алкоголю і, можливо, заборонених речовин, він вирішив провести мотиваційний стрім із Джакузі. Іван встановив телефон для зйомки, увімкнув пряму трансляцію і почав красномовно говорити про свої успіхи. «Друзі, життя – це потік енергії. У мене все чудово і у вас буде», – казав він, махаючи келихом шампанського. Але через необережність Іван підсковзнувся, вдарився головою об край Джакузі й опинився під водою. Глядачі спочатку подумали, що це жарт, але стрім раптово обірвався. Поліція Таїланду виявила тіло наступного дня. Репортажі про інцидент потрапили до українських ЗМІ. І з'ясувалося, що Волошин залишив після себе сотні обдурених людей. Його смерть стала символом того, що навіть найтрагічніший успіх може закінчитися трагічно. Мораль історії – шахрайство, навіть якщо приносить тимчасовий прибуток, завжди має наслідки.